Hallo, hallo! Вітаю вас на останньому уроці. Ви це зробили. Вітаю, вітаю! І, мабуть, це єдиний урок, де граматики буде менше, ніж слів. То пропоную розпочати саме з квізлету, з наших флеш-карток. Отже, з лексики в нас сьогодні буде Körperteile, це частини тіла, і також тема beim Arzt, у лікаря. Окей, поїхали. Перша Körperteile. Приготуйтесь, слів тут буде багатько, аж 20, і всі вони традиційно будуть різних родів. Отже, der Kopf, das Haar, der Hals, die Schulter, die Schulter, der Arm, der Ellbogen, der Bauch, ну, вам вже не видно, der Bauch, живіт, die Hand, die Hand. Знову ж таки, хто в кого вкрав, не зрозуміло. Das Bein, das Bein. Das Bein – це в нас нога, да? Ну, вам не видно. Das Knie, das Knie. Коліно. Der Fuß, der Fuß. Тут можна пригадати Fußball. Да? Така ж логіка, як в англійській. Нога, да, стопа, ступня. Der Zeh, der Zeh. Палець ноги. Der Finger. Це в нас палець на руці. Das Gesicht. Das Gesicht. Обличчя. Das Auge. Око.
Das Ohr. Вухо. Die Nase. Der Mund. Der Rücken. Спина. Der Zahn. Die Zähne. Super! Наразі ви готові вже описати частини тіла, і ми можемо переходити до наступного набору. Він у нас називається Beim Arzt, але тут зібрані і різні симптоми, наприклад, хвороби, і взагалі на що можна там пожалітись, як можна описати, да, яка у вас проблема, який біль ви маєте. Отже, Kopfschmerzen – головний біль. Kopfschmerzen ми використовуємо через дієслово haben. Ich habe Kopfschmerzen. Або інший варіант, ми це також розберемо трохи пізніше. Mein Kopf tut weh. Це дієслово weh tun – боліти. Тобто, дослівно, моя голова болить. Ich habe Zahnschmerzen. Зуб болить. Bauchschmerzen. Біль в животі. Husten. Кашель. Ich habe Husten. Я кашляю. Schnupfen. Нежить. Schnupfen. До речі, і Husten, і Schnupfen можуть використовуватись як іменники, так і дієслова. Да? Тобто ви так само можете сказати ich huste, наприклад, ich huste. Я кашляю, або ich habe Husten, в мене кашель. Стосовно слова Schmerzen, ви також можете доєднувати це слово, це взагалі біль, да? Біль навіть в множині. І доєднувати це слово до певної частини тіла, да, яка у вас болить. Тобто болить рука, можна сказати Armschmerzen, да, болить вухо, Ohrschmerzen. І за такою ж логікою можна описати, що саме у вас болить. Fieber, ich habe Fieber.
Grippe, die Grippe. Die Erkältung, die Erkältung. Ich habe Erkältung. Krankheit, Krankheit, хвороба. Ich bin erkältet oder ich bin krank. Тут є різниця. Ich bin erkältet, да, це незначні симптоми, це просто як я застудився. Ich bin krank – це вже більш серйозні, як при грипі, наприклад. Ich habe einen Kater. Тут також є дуже цікавий момент з цим словом Kater. А ну пригадайте мені, як буде кішка. Кішка – це Katze. Да? Кішка в нас жіночого роду. Але мало хто знає, що можна ще сказати і кіт, да? Тобто зробити це чоловічого роду, і це буде саме Kater. Але якщо ви можете сказати «Ich habe einen Kater», але людина може зрозуміти, що у вас похмілля, да? У вас болить голова, і чомусь похмілля – це також Kater. Тобто вже доведеться людині здогадуватись, чи у вас похмілля, чи ви хочете про свого кота розповісти. Sofort zum Arzt gehen. Да? Якщо у вас якісь серйозні симптоми або не приходить хвороба, негайно йти до лікаря. Sofort zum Arzt gehen. Лікар вас може запитати: Was haben Sie für Beschwerden? На що ви скаржитесь? Що болить? Може порекомендувати Tabletten einnehmen, да, приставка einnehmen, приймати якісь пігулки, таблетки. Якщо там сильний біль, да, або вам ще можуть прописати Schmerztablette, знеболюючі. Да? Пам'ятаємо, Schmerz – це біль. Schmerztablette nehmen. Hustensaft. Можна здогадатись, Husten – кашель, Saft – сік. Сік проти кашлю – це сироп. Да? Hustensaft. Обожнюю німців за логіку. Nasentropfen. Nasentropfen. Тут також все дуже логічно, краплі в ніс.
А лікар вам також може ein Medikament verschreiben, виписати ліки. Ну, і зазвичай вам можуть побажати і сказати Gute Besserung, швидкого одужання, не хворійте, Gute Besserung. Super! Das ist alles mit den Wörtern. Зі словами це все. Ну і запрошую перейти до нашої граматики. Отже, граматика. Ми розібрали Körperteile beim Arzt. І в нас тут ще є дієслово weh tun, те саме, що ми вже зустрічали, та воно у нас перекладається як щось болить. Weh – це відділяємий префікс, да? Тож ми використовуємо його окремо, да? Ставимо. Тут ми бачимо різні форми цього дієслова, але насправді найчастіше використовується лише er, sie, es або sie останнє. Це через те, що ми будуємо речення з wehtun, використовуючи саме симптом, саме біль як підмет. Да? Тобто ми кажемо, моя голова болить. Да? Mein Kopf tut weh. Або мій зуб болить. Mein Zahn tut weh. Тобто ми використовуємо ось цей tut weh форму на однину er, sie, es. А якщо в нас болить там декілька частин тіла, наприклад, зуби, meine Zähne tun weh. Або мої очі болять. Meine Augen tun weh. Тобто, в залежності від того, чи ви хочете сказати, чи одна частина тіла, чи декілька частин тіла болять, ми можемо використовувати або tut weh, або tun weh. Якщо ви не хочете заморочуватись цим weh tun, то ви завжди можете сказати через haben. Ich habe Kopfschmerzen. Це буде те саме. В мене болить голова. Або ich habe Zahnschmerzen. В мене болять зуби. Ну, досить, да, зі здоров'ям, з болем. Давайте до чого більш позитивного перейдемо. А в цьому розділі ми також проговоримо свята і подивимось, як можна вітати зі святами. Які в нас є основні, да, святкові події. Це der Geburtstag, день народження.
Das Weihnachten – Різдво. Das Neujahr або Silvester. Neujahr – це Новий рік, і у них ще є слово ось це Silvester, це означає 31 грудня, тобто саме типу канун там Нового року. Наступне Das Ostern – Великдень або Пасха. Ну і, наприклад, з таких святкових подій може бути ще Die Hochzeit. <clears throat> Die Hochzeit – це весілля. І ось, наприклад, нас запросили на якесь свято, і ми хочемо привітати там людину. Що ми можемо використовувати? Внизу можна побачити деякі такі стандартні шаблончики. Да, в принципі, вони підійдуть майже до всіх свят. Наприклад, Herzlichen Glückwunsch, да, тобто сердечне побажання щастя, да, або вдачі. Herzlichen Glückwunsch. Далі в нас йде zu і Dativ. Zum або zur. Тобто, якщо ми вітаємо з днем народження, ми кажемо Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Якщо ми вітаємо з весіллям, то ми кажемо Herzlichen Glückwunsch zur Hochzeit. Не забуваємо ставити до привітань zu, і, відповідно, після zu має йти Dativ. Далі в нас alles Gute. Ну, це прям, я навіть думаю, що ви це вже зустрічали, може, вже й не раз. Всього найкращого. Да? Всього найкращого також можна побажати, в принципі, у будь-якій святковій події. Alle guten Wünschen. Також з найкращими побажаннями. Alle guten Wünschen. Тобто всі ці вирази йдуть з zu, да? Не забуваємо. Або можна так офіційно. Ich gratuliere і, наприклад, dir. Я вітаю тебе, ich gratuliere dir zum Geburtstag. Вітаю тебе з днем народження. Якщо хочемо зробити більш вічливе, то dir замінюємо на Ihnen, вас. Ich gratuliere Ihnen zum Geburtstag. Якщо ви вітаєте двох людей, наприклад, з весіллям, то можна сказати Ich gratuliere euch, тобто вас, да, до двох людей, коли ми звертаємось, zur Hochzeit.
Ich gratuliere euch zur Hochzeit. Ну і дуже сильно сподіваюсь, що тема свята вам знадобиться більше і частіше, ніж симптоми або у лікаря. І з цими темами ми закінчуємо наш курс. Дуже дякую, що пройшли цей шлях. Я бажаю вам вдачі, якщо ви плануєте в подальшому вчити мову, і можу вас запросити на продовження на курс А2. І також сподіваюся, що цей курс для вас вийшов інформативний, корисний і ви дізнались багато чого нового. Дуже вам дякую за компанію і бажаю наснаги. Auf Wiedersehen! І поки з вами прощаюсь. Побачимось!